Вітаю! Я тут подумав, а що може Трамп запропонувати наступне? І я додумався до проекту America Offline. Ну, America First, а тут America Offline. Пояснюю. Справа в тому, що чим далі, тим ми будемо бачити зміну, зміну соціальних процесів, економічних, фінансових процесів. Ну, от сьогодні у нас є чат джі пі ті, там у нас є Claude, у нас є Grok, у нас є купа всього. І все, до чого доторкається людина, воно може бути чатом джі пі ті згенеровано, сформовано там і так далі. Я думаю, що кожен із вас користується цим чудо-інструментом. Але виникає питання. Якщо е, чат джі пі ті там, чи Gamma, чи е, умовно там іще деякі програми, ну, наприклад, самі роблять е, ну, презентації, наприклад, тоді виникає питання. А який сенс у вас, які роблять презентації? Це перше питання. Якщо є чат джі пі ті або інші структури, які якісно і дизайн роблять там, і так далі. Але є друге питання, більш глобальне, більш небезпечне. А який сенс тоді в тих, для кого штучним інтелектом робиться презентація, але людина це робить? Людина використовує штучний інтелект для того, щоб зробити щось, щоб показати людям. А виникає питання, а для чого? Який тоді сенс в цих людях, в оцій людині? Який сенс? Тобто штучний інтелект щось робить для того, щоб людина показала це іншим людям. Угу. А сенс тоді який? В цій людині і в отих людях. Розумієте, до чого я веду? Може так трапитись, що незабаром ми побачимо певну цифрову диктатуру. Вона вже по факту є, тільки вона не включена на повну катушку. Ну, от, наприклад, в чому ця цифрова диктатура а, полягає? Ви не контролюєте інтернет. Абсолютно. Він вам не належить. Ви не надаєте доступи, ви не можете підключитись просто так до супутника, до провайдера. Провайдер ваш, він не може просто функціонувати сам по собі. В нього завжди є суперпровайдери, є точки виходу, є супутники, є, є відповідні структури, які надають транскордонний е, інтернет і так далі. Є кабелі, які прокладаються державами, ну, ви розумієте, якими. Є відповідні сервера, які надають інтернет і так далі. Тобто, фактично, фактично проконтролювати ваше життя легко. І не то, що проконтролювати, я зараз не за теорію змови, що хтось там за вас, за вами підглядає. Його можна просто так вимкнути. І все. І у вас не буде нічого. Тобто ви повинні будете повертатися до якихось звичайних форм роботи. Нічого інноваційного ви не зможете. Це саме стосується телефону, це стосується платіжних систем, Це стосується ну дуже-дуже багатьох процесів. І якщо ви поставите перед собою питання, а хто це все контролює? Ну, я думаю, що частина з вас згадають уроки в школі там, інформатики і вам скажуть, інтернет нікому не належить, немає власника в інтернету і так далі. Ну, все це бла-бла для школярів, для того, щоб показати, що інтернет дійсно він диференс-, дифері-, диверсифікований, є різні сервера, є різні комп'ютери, які підключені одне до одного, але це до деякої міри правда, але в основному більшою мірою неправда. Вигатить інтернет можна, в принципі, ну, без особливих проблем для тих держав, які мають такі ресурси. А тепер що це за держави? Це ті держави, які змогли всередині себе побудувати мережі інтернету. Ну, наприклад, це Китай. І, до речі, не тільки Китай. А це Сполучені Штати Америки, це деякі європейські країни, але лише деякі. Ну і все. Всі інші країни залежать від... вони відкриті. У них просто як відкриті ворота. І причому ці ворота вони самі закрити не можуть. Вони навіть якщо захочуть закрити ці ворота, то всередині того, що вони закрили, буде страх і хаос, тому що все вирубиться. І а, дивлячись на це, я думаю, що Америка може з часом стати America Offline. Тобто, друзі, ви самі будуйте собі інтернет, будуйте собі якісь виробництва, розвивайтесь, технології прокачуйте, якщо зможете. Ну, а якщо не зможете, то sorry, то будете якось самі викручуватись. І тут на арену виходить Китай. Китай, який зміг за оці роки побудувати свій внутрішній інтернет. Китай, який ніколи не віддавав свої бази даних нікому. Китай, який завжди зберігав сервери в себе. Китай, який розвивав свою внутрішню інфраструктуру. Подивіться, Huawei фірма, да, та, що, та, на яку наклали Штати серйозні санкції, я думав, що ці телефони грохнуться, бо, ну як, але ні, телефони продаються, ця техніка є, вони навіть там підняли свої продажі, вони переорієнтувались на деякі ринки, і все це стало можливим тому, що це китайська техніка, яка була розроблена, заснована і так далі саме на китайському ринку. А тепер уявіть собі, якщо б це були умовно айфони. Айфон, який локалізований, ну, у мене айфон, наприклад, тому я не критикую тих, хто має айфони, але я пояснюю. Тобто уявіть собі айфони, які не локалізовані, які, ну, скажімо, виробляються там, тут, там, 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 там. І от якась країна бере і закриває можливість а, їх виробництва. Наприклад, Купертіно закриває операційну систему, підтримку і так далі. Що таке буде айфон, навіть вироблений в Китаї?
Це буде вже не iPhone. Сюди заш'ють якийсь Android і все. Буде iPhone тільки на, на базі Android. Тепер уявіть собі, що Китай каже, все, я не виробляю айфони, ми закриваємо заводи. Що зробить Купертіно? Нічого. Навіть якщо в них є операційна система і доступ до телефонів, вони не зможуть, вони не зможуть виробляти в такій кількості. Китай може. Тому станом на сьогодні я бачу реально дві країни, це Сполучені Штати Америки і Китай, які можуть бути центрами інноваційних рішень і центрами майбутніх технологій. І Китай вже офлайн. Зверніть увагу, Китай вже років десять чи то й п'ятнадцять офлайн. Тобто він знаходиться сам всередині себе. В нього є WeChat, у нього є там, у нього там не працюють системи YouTube. Ви скажете, ай, включаєш ві пі ен. Я зараз не про ві пі ен. Я зараз про те, що Китай може абсолютно спокійно функціонувати офлайн відносно іншого світу. Він не залежить від зовнішнього світу. І якщо вирубити весь Китай і всі сервера в ньому, то Китай від цього не втра-, ну, він втратить, але він може функціонувати самостійно. Уявіть собі, що таке трапиться в Україні. Україні повністю закрили всі сервера, доступи, ай пі-адреси, повністю перекривали все, що тільки можна. Що ми будемо робити з тими кабелями, які у нас є прокладені? Який це буде інтернет? Що це буде за система? Яка це буде система взаєм-, взаємозв'язку? І отут може виникнути ще одне питання – Америка офлайн. Дональд Трамп може викинути це і сказати, що а тепер домовляйтеся, дайте мені угоду. Трамп любить угоди і може дійсно озвучити. Дайте мені варіант угоди, на яку я погоджусь. Дайте мені таку угоду, яка, а, ну, дозволить мені відкрити вам можливості для користування тими продуктами, які є. І це, звісно, дуже схоже на теорію змови, дуже схоже на теорію чогось неможливого, але хто з вас міг подумати ще півроку тому, що Дональд Трамп поводить такі мита, е, шалені на інші країни? Хто міг подумати, що Дональд Трамп візьме ризикований крок, але адже це ризикований крок, це навіть я говорю, який, в принципі, підтримує Дональда Трампа в його, е, в його бажанні зробити Америку великою, хоча я не громадянин Сполучених Штатів Америки. До речі, деякі наші чиновники, які виступають проти Дональда Трампа, якраз громадяни. Їхні діти громадяни Сполучених Штатів Америки, народилися в Сполучених Штатах Америки, а можливо і дехто з них має паспорт громадянина підданого Сполучених Штатів Америки, все може бути. Тому навіть я розумію, що це крок ризикований і непрогнозований. Трамп на нього йде. Тому може бути таке, що наступним проєктом буде America Offline. Напишіть, що ви про це думаєте, напишіть про те, які проекти, можливо, ви передбачаєте, що Дональд Трамп ризикне їх реалізовувати. Ну, єдине, що можу сказати, що головне, щоб закінчилась війна в Україні, а так ми спостерігаємо за дуже цікавими подіями.
І ці події дійсно перебудовують світові процеси. Світ ніколи не був стабільним, в світі завжди щось відбувалось, і тільки деякі країни живуть в абсолютно тихому, тихому світі. Не кожен хоче так жити. Шкода лише те, що ми дуже у вразливій позиції, у нас є війна і у нас дуже-дуже мало партнерів, до яких ми можемо долучитися. Ну, нічого, будемо працювати, ми ж з вами не... Але для цього треба вчитися, бути чемними, ввічливими, пам'ятати про свою державу, пам'ятати про те, що твої громадяни – це твоя сила. Не їжте одне одного, бо якщо ви почнете гризти одне одного, нас ніхто не врятує. Україна офлайн – це, це жесть. А от Америка витримає. Бережіть себе. Не забувайте підписуватись, ставати спонсором каналу, писати коментарі, лайки, дизлайки, все це вітається. Головне, не будьте байдужими. Не залишайтесь офлайн.